Всім привіт! Ви на каналі Lichko Cake, і сьогодні ми будемо з вами готувати дуже класну страву.
Сирники.
Це традиційна страва української кухні, яка стоїть в одному ряду з борщем, варениками, і у нас її дуже сильно люблять. Тому що, як ще пояснити, що майже в кожній кав'ярні, в кожному ресторані на сніданок або не на сніданок, а просто як в меню десертів завжди ви можете знайти сирники. Сирники солодкі, сирники солоні, сирники в різних варіаціях. Ну, що я буду розказувати, ви і так все самі розумієте. Але є один нюанс. сто відсотків кожен з вас, хто переглядає це відео, хоча б раз в житті пробував приготувати сирники. У когось це виходило, а у когось не дуже, м'яко кажучи. Я входжу в ту категорію людей, у яких дуже довго сирники не виходили. Навіть незважаючи на те, що я кондитер, я готую на замовлення, я постійно маю справу з борошном, випічкою, але сирники мені дуже довго не вдавалися. Аж поки я не зрозуміла основні секретики. Зараз я поділюся з вами своїм особистим рецептом сирників. Він надзвичайно смачний, я даю гарантію, що він вийде у кожного. Він складається з мінімуму інгредієнтів і виходить просто неймовірним на смак. Ну і, звичайно, в процесі приготування я і розкрию вам ті самі секрети і розкажу, чому у вас могли не виходити сирники, чому вони могли підгорати, розпливатися, бути несмачними, бути занадто мучними. Коротше, зараз це все будемо з вами розбирати і готувати. Для сирної маси на ідеальні сирники нам знадобиться всього чотири інгредієнти. Ну і, звичайно, пательня для того, щоб їх підсмажити, і трішечки рослинної олії. Нам знадобиться кисломолочний сир, борошно, яйця і цукор. І до кожного з цих інгредієнтів у мене зараз будуть зауваження. Розпочнемо ми з кисломолочного сиру. Часто перед тим, як обирати сир на сирники, ми в магазині трішечки розгублюємось, тому що не знаємо, який обрати. Оцей саме зернистий, середньозернистий, дрібнозернистий або, можливо, взагалі оці брикетики з перетертою вже сирною масою. Я раджу брати саме хороший, жирний, обов'язково жирний сир. Це перший секрет – дев'ять відсотків жирності. Повірте, я куштувала з різними сирами, і саме на дев'ятивідсотковій жирності виходять найсмачніші сирники. Чому я не раджу брати кисломолочний сир у перетертий у брикетах? Тому що в ньому, як правило, дуже багато вологи. За рахунок того, що його вже перетерли, там є оця масова частка вологи, якої ви вже не позбудетесь. Вам доведеться додавати більше і більше борошна, і потім ви будете дивуватися, чому у вас виходять не сирники, а якісь борошняники, <laughs> тому що там борошна набагато більше, ніж сиру. Я беру звичайний паперовий рушник І просто притискаю руками, промокую нашу масу. Тут ми одразу можемо зрозуміти, наскільки волога у нас маса. Дивіться, я трішки попромакувала і вже серветка така достатньо волога. Все, трішечки просушили, тепер маса готова, щоб ми працювали з нею далі. Переходимо до наступного інгредієнту і до наступного секрету, до яєць. Секрет звучить так. Ми беремо яйця без білку, тобто лише жовтки. Так, так, для когось це може звучати незвично, але дійсно, нам не потрібна волога від білку і нам не потрібно, щоб він дуже сильно скріплював наш сир. Нам потрібен лише жовток, він дасть соковитість нашій масі і гарний смак. Тому на триста п'ятдесят грамів сиру нам потрібно два курячих жовтка. До цукру у мене не буде ніяких особливих додавань, звичайний цукор-пісок, борошно. Я раджу використовувати лише два види борошна для приготування. Ви можете обрати або пшеничне борошно, класичне, яке є майже у кожного на кухні, або трішки таке вишукане рисове екзотичне борошно. <laughs> Насправді рисове борошно – це дуже прикольна штука, воно коштує не так вже й дорого, але в стравах, якщо його додавати, воно прям класно в'яжеться, в сирниках так особливо. Інші види борошна я не раджу використовувати, тому що саме пшеничне і рисове борошно, вони подібні між собою за кількості клейковини. Тобто вони нам допомагають підтримувати правильну текстуру сирника. До речі, вся детальна рецептура і грамовка буде в описі під цим відео. Переходьте, листайте вниз, зберігайте собі і готуйте. Наступний наш крок – це просто змішати всі інгредієнти. До кисломолочного сиру додаємо жовтки, п'ятдесят грамів цукру і п'ятдесят грамів борошна. Масу можна пробити погружним блендером, але недовго. Ось така чудова сирна маса у нас вийшла. І зараз наступний секрет – це вдало сформовані сирники. Для цього я трішечки припиляю нашим борошном поверхню, на якій ми будемо формувати. До речі, не бійтесь того, що у вас сирники вийдуть занадто мучними, якщо зверху вони будуть обвалені також у борошні. Насправді, це борошно, яке буде зверху, воно буде створювати ту саму класну скоринку і не буде впливати на смак саме всередині. Беремо трішечки нашої маси. Сильно крупні робити не потрібно, вони тоді погано пропікаються, та й маленькі сирнички виглядають набагато-набагато краще. Секрет номер один – ваші ручки повинні бути також повністю в борошні. Тоді маса не буде до них приліпати і буде дуже легко працювати. Трішечки обвалюємо в нашому борошні кульку і формуємо такий невеличкий сирник. Щоб форма вийшла взагалі ідеальною, як в ресторані, ми можемо використовувати спосіб зі стаканом. Беремо наш стакан, бажано, щоб він був такий досить широкий, Ставимо на сирник і починаємо ось так обертати. І вуаля! Подивіться, який у нас гарнюсінький вийшов сирник з дуже рівними гранями. Перевертаємо на інший бок і можемо також трішечки ще так поробити, щоб він прям з усіх сторін вийшов у нас рівнесеньким. Ось така краса у нас виходить. На таку кількість інгредієнтів у нас вийшло сім однакових ось таких кругленьких сирничка. Ви можете смажити на різних оліях. Я особисто рекомендую кокосову олію або олію гхі. Це такі самі найкорисніші вважаються. У мене <laughs> сьогодні немає ні однієї, ні другої. Будемо використовувати більш прості варіанти. Це або вершкове масло, або звичайна соняшникова олія. Спочатку сильно розігріваємо нашу пательню, а потім знижуємо температуру. Тут другий секрет, що температура має бути саме мінімальною, тому що так наші сирники не підгорять, не приклеються і не буде такого, що зовні вони вже спеклися, а всередині залишились рідкими. І обов'язково смажимо під кришкою приблизно дві-три хвилини. Наступний секрет: після того, як наші сирники обсмажились з двох сторін, ми їх залишаємо на плиті ще на хвилин десять закритих під кришкою. Ви тільки подивіться, які неймовірно красиві і апетитні сирнички у нас вийшли. Якщо чесно, вони виглядають навіть краще, ніж у багатьох дуже крутих закладах. Я вже підготувала подачу, у мене тут сметанка, тому що я вважаю, що найбільш ідеального поєднання, ніж апетитні, свіженькі, ароматні сирнички і холодна така жирненька сметанка, просто не знайти. Це меч однозначний. Ну що, я переходжу до дегустації, а вас закликаю готувати ці неймовірно смачні сирники. Також нагадаю вам, що в описі до цього відео я зберігла повністю детальну рецептуру і грамовку. Також там ви можете знайти посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь, слідкуйте, там ще багато лайфстайлу, смачних рецептів і кондитерського життя. В описі закріпляю для вас посилання на банку, де ви можете підтримати нас добровільним донатом для популяризації україномовного кондитерського контенту. Будемо вам безмежно вдячні. Усім смачних сирників! Па-па!
Експозиція не злетіла, ну все нормально. <laughs>
Де ще, крім Італії, люблять піцу? Логічно ж, це наша страва і нас її люблять. Давай заново.
Сирники! Тут я зроблю такий, типа, трясучку, типа. Ну, не зупиняй. Він, до речі, на попкорн схожий. Чи може на оливковій краще посмажити? М-м-м. М-м. Давай ще.